78-й псалом Псалом Асафа. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним тіла святих Твоїх звірам земним. Розлили кров їх, як воду, навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш безупинно гніватись на нас, доки буде палати, як вогонь обурення Твоє, вилий гнів твій на народи, які не знають тебе, і на царство, які імені Твого не призивають, бо вони поглинули народ твій і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам милість Твою, бо дуже зубожіли ми. Поможи нам, Боже Спасителю наш, задля слави імені Твого. Визволи нас, Господи, і очисти гріхи наші ради імені Твого, щоб не сказали язичники, де Бог їх. Нехай на очах наших пізнають вони помсту за пролиту кров рабів Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть. Семикратно поверни в серце ворогам нашим на ругу їх, якою вони зневажили тебе, Господи, а ми, народ твій, і вівці стада Твого, будемо вічно прославляти Тебе і з роду в рід сповіщати хвалу Твою.